А ви колись пробували замовляти собі парфум з офіційного сайту виробника? Я дуже довго придивлялася до цих парфумів. У мене навіть є відчуття, що в Україні їх встигли поносити вже всі. Ну, але мені все одно. Тому що, як на мене, парфум це те, що допомагає нам виразити, підкреслити свою особистість. І це аж ніяк не про тренд. Да, саме тому я купила парфум, який був дуже трендовим. Е, Справа не в тому. Справа в тому, що коли я його вперше почула, він викликав у мене дуже яскраву реакцію. Мені неймовірно сподобався, але я думала, що для моєї особистості він зарізкий. Пройшов час, я десь на комусь їх відчувала і зрозуміла, що мені пора в це вкластися, бо мені він дуже подобається. Так от, я замовила парфум Ganymede на офіційному сайті Marc Antoine Barrois. Можливо, я якось неправильно назвала, виправте мене. Те, що я від них отримала, було для мене ну просто нереально неочікувано, тому що я не знала, що такі великі бренди можуть комунікувати зі своїми клієнтами в такий спосіб. Тут у нас листівка, що підписана вручну, звернення саме від них. Dear Daria, I wish you a magical escape through the path of Freed Bulamlage, sublimated by the memorial tray of Ganymede. For a moment beyond time, fragrant regards. Лаура. Перша листівочка підписана вручну. Другий, у нас тут є зображення самого парфума. Далі, що мені дуже сподобалося, тут є тестери. Без вас, до речі, тестери не діставала. Просто цікаво, чи це travel формат, чи це зовсім інші аромати. І перший парфум це справді Ganymede, але це екстракт. Якщо я не пшикаюсь тут, то мій аромат почую десь з Цюріху, <laughs> приблизно так. Тому що сам по собі Ganymede, він дуже такий активний аромат. Дуже цікаво буде спробувати саме екстракт, бо є підозра, що мене висадять з автобусу з цим <laughs> запахом. Так, і другий пробничок це просто Ganymede. Тобто це просто маленька версія, якщо я буду їхати кудись у подорож. Так приємно це отримати, тому що справді в подорож не хочеться брати з собою цю бадю. Особливо, якщо ти береш з собою тільки е, ручну поклажу, це дуже зручно мати з собою ось ці пробнички. Це було основним, що я вам хотіла показати. Давайте тепер подивимося на коробку. Вау, я дуже радію, що вона тепер в мене. Як ви бачите, це я вже відклеїла. Якщо ви купуєте Ganymede в такій упаковці, це вам покаже, що парфум БУ. Це, знаєте, коли вам дарують гроші, а ви берете листівку, намагаєтеся її читати і робити вигляд, що ви не бачите гроші, <laughs> які лежать в листівці. Якась така книжечка прикольна, я так розумію, що це парфумери. Є англійською, є французькою. Парфум був створений парфумером Квентіном Бішем. Тут написана ця історія, можна прочитати. Прочитаю якось потім. І ось такий чудовий парфум. Він виглядає так само нестандартно, як і пахне. Я все одно асоціюю цей запах з запахом лікарні. Але саме через те, що у нього настільки незвичний запах, його прям хочеться і хочеться слухати. Боже, боже, він настільки незвичний.